Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу з вами розібрати офіційний відеоролик та статтю про парадоксомодулі, події Ваффентрагер, тому що з'явилася повна вже інформація по відсотках випадіння внутрішньоігрових цінностей, дропів у кількісному значенні золота, вільного досвіду, срібла та днів преміум аккаунту. Ну і, звісно, є інформація по наборах з лутбоксами, тобто паки оці, оскільки вони будуть штук, що в ці набори буде входити. На жаль, ще немає ціни, друзі, цього не можу вам сказати. І є ще інформація по наборах за золото. У нас будуть там 3D стилі, у нас буде інше ігрове майно по типу 3D обвісів, членів екіпажу. Коротше кажучи, зараз про це все будемо говорити, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо перегляд офіційного відеоролику.
Гончаки, ви потрапили до часової петлі. Часової петлі. Часової петлі.
Не бійтеся. З пастки фон Крігера є вихід. Щоб його знайти, ви маєте зламати часовий парадокс грубою силою. Бийтеся з фон Крігером знову і знову, щоб зібрати дані про супротивника. Та майте на увазі, він геть збожеволів, що робить його ще небезпечнішим. Ви це відчуєте, граючи за самого фон Крігера.
Друзі, от помітили, вже в цьому відеоролику у нас музика така, яка й повинна бути, оця атмосферна, крута, класна.
Заслужіть право керувати його Ваффентрагером і знищте цілу команду гончаків власноруч. Вступіть до загону
І так, друзі, перший момент, який засвідчений, це нагороди, оці, про які ми вчора говорили. Бачимо, що в нас от є завдання інженера. За перше завдання, яке ми можемо виконати 3 рази, ми будемо отримувати оці очки прогресії, плюс до того елементи кастомізації, це у нас деколі. За друге завдання ми також його зможемо 3 рази виконати, ми будемо отримувати по 200 бон, тобто сумарно 600 бон, і по 50 тисяч от кредитів, тобто того самого срібла 150 тисяч. Непогано. І за третє завдання теж ми його 3 рази зможемо виконувати, ми будемо отримувати от за виконання по 250 компонентів, тобто 750 сумарно, по 50 тисяч кредитів, ще 150 тисяч і по 10 очок прогресії. Плюс до того в нас от прогресія є сама. Бачимо, що перший лутбокс безкоштовний, один із трьох, ми зможемо отримати за проходження 8-го етапу. Тобто 80 очок потрібно от заробити. А ну давайте хай далі трішечки пройде.
Або грайте за фон Крігера. Розплутайте часовий парадокс і заробіть найкращі нагороди.
Ага. От ми повністю бачимо цю прогресію. Тобто, друзі, у нас другий лутбокс безкоштовний за 13 етап за проходження. І третій за 18 етап, не за останній, а за 18. За останній у нас будуть бони. Ну, тут і 15-й от етап бони. Коротше кажучи, по-моєму, там було зазначено, до 3000 бон можна заробити. І це доволі хороша така сума бон. Класно, друзі, тут нічого поганого не скажеш. Ну, по-іншому ми вже розмовляли, от нагороди всі тут ясно. Елементи кастомізації, які повторюються періодично, очки бойової перепустки, ключі для вафлі, друзі, само собою, от два вже бачу, і там, по-моєму, ще один був. Правильно чи неправильно? А ну, давайте подивимося, одну секундочку. Щоб я нічого... Так, і тут ось є ще один ключик, тобто три ключа. Непогано, в загальному, друзі, непогано. Давайте дивитися далі.
Найкращі нагороди, доступні Альянсу. Ексклюзивні стилі, тематичні деколі й написи, бони та контейнери з іншими цінностями. Вони містять цілковито нову техніку.
От по контейнерах вчора вже попередня, звісно, інформація була, але не було інформації по відсотках випадіння. Тепер вона є на офіційному сайті. Дивіться, що в нас буде. Ймовірність отримання однієї з нагород 100%, це або кредити, по кредитах 100, 250 або 500 тисяч. Або брошура, ось тут у нас є довідник, тобто навчальні матеріали. Ще посібник 250 тисяч, той, що дає. Все зрозуміло. Також у нас паралельно з 100% от випадінням буде або особистий резерв на вільний досвід і досвід екіпажу, або особистий резерв до бойового досвіду на 1 годину, або особистий резерв до кредитів на 1 годину. Також може дропнутися 1, 3 або 7 днів танкового преміум аккаунту. Далі вже йде рандомно, друзі. Тобто все гарантовано ми отримали, а далі вже рандомно. Може випасти з 20% імовірністю 250 або 500 золота, або 5, 15, 35, 75 або 250 тисяч вільного досвіду. Звісно, губу розкатувати на 250 тисяч вільного досвіду не варто, тому що в основному буде і то не часто, я так думаю, висипатися по 5 і 15 тисяч от вільного досвіду. Навіть якщо дропнеться 35 або 75, це вже великий такий фарт. Скоріш за все, друзі, тобто не розраховуйте, в основному буде от навіть із цим 20% шансом дропатися, звісно, мінімалка. От 5 тисяч, наприклад, того самого вільного досвіду або 250 золота.
Плюс до того, ймовірність отримання однієї з преміум машин у нас складає 2%. Так як, по-моєму, було і раніше, тобто гарантована буде нагорода в нас, якщо не випало за, виходить 49 от відкритих коробочок вам жодної прем-машини 8 або 9 рівня, то у вас на 50-ту коробку буде гарантоване випадіння. Якщо у вас вже є всі машини із списку, у вас буде повноцінна компенсація в повному обсязі, скільки вартує ця коштує от машина. Це от по цих нюансах, давайте дивитися далі.
Вовкодав. Він поєднує в собі універсальність середнього танка, хорошу броню і надійну гармату, здатну завдавати цілих 780 одиниць з кожного залпу.
Друзі, оце, скоріш за все, з новинок, повторююся, з новинок, наголошую точніше, буде найкраща от вовкодава ця машина. Це з новинок. Я вже не кажу про сфак, там, про іншу техніку, яка там також буде фігурувати хороша, але з новинок, скоріш за все, оце буде найбільш така сильна машина.
Сентінель – це рухливий важкий танк з екранованою бронею на башті та швидким магазином на два снаряди.
Ну, механіка непогана, в принципі, друзі, також можна буде в боях застосовувати. Так, там башта от по масці, по цьому сентінелю, по масці, по-моєму, 250 мм. Ми от дивилися на схему бронювання. Бачимо, що є екрани. Так, кумулятиви будуть, ну, дуже рідко пробивати, так скажемо, тому що екрани вони суттєво роблять так, щоб вони втрачали бронепробиття. Але є лючок, бачимо, що він не дуже маленький. Тобто динаміка непогана. До речі, також цієї машини ми розбирали, я ж наголошую, повинна бути непогана, але треба грати і дивитися, як вона себе буде показувати в боях. Однозначно ця машина кактусом не буде аж ніяк. Тобто буде або нормальною, або хорошою машиною. Подивимося.
Та швидким магазином на два снаряди. Майже 800 одиниць шкоди за 2,5 секунди. СЗДВ ВЗ-50. Перша ПТ-САУ з охолодженням гармати. Крім того, ця гармата добре стабілізована та швидко стріляє. Вона ефективна на будь-якій дистанції.
Ну, це, друзі, така універсальна ПТшка, тобто, можливо, щось відтанкує, особливо цією маскою, там більше 300 мм. Але в основному, звісно, вона буде на своїх рівнях пробиватися. 8, 9, 10 рівні дуже часто її будуть пробивати навіть ВЛД, тому що там приведена броня трішки більше 200 мм, навіть під дикими великими кутами. Ну, там, по-моєму, буде 240 десь міліметрів. Тобто ми це все розбирали. Гармата тут дійсно комфортна, з охолодженням, там приблизно 9 з хвостиком секунд от в базі. Перезаряджання з охолодженням маю на увазі, тому що десь на секунду там без охолодження із гіршою от точністю буде показник 0,26 от з охолодженням і 0,36, наскільки я пам'ятаю, без охолодження. Тобто, друзі, Машина така специфічна для любителів таких ПТшок. Я, от, наприклад, не люблю, тому що тут ніякої фішки дуже великої немає. Альфа 390 одиниць стандартна, кути некомфортні повороту гармати, ну вліво-вправо мається на увазі. Тобто, ну не знаю, мене трішки напрягає такий геймплей, хоча, можливо, комусь і подобається. Пишіть свою думку на рахунок цієї ПТшки.
Також є вже знайомі вам машини. КПЗ-3 ГСТ «Турм», ВЗ-111-6, реактивний ДЗТ-159, об'єкт 590 з поліпшеними характеристиками та СФАК-105.
Ну, друзі, непогані машини. В принципі, запхали непогані машини. Особливо багато гравців захочуть СФАК 105, тому що тоді на аукціоні, як він продавався, дуже багато людей не звернули, в тому числі і я так, знаєте, думаю, ну заберу, не заберу, візьму ставку, поставлю, там, хто я знає, що це за машина. Але ця машина, друзі, оця ПТшечка з поліпшеним оцим режимом залпу, з поліпшеною точністю, виявилася доволі такою хорошою і фановою технікою. Тому дуже багато, я так думаю, гравців будуть заради неї от купляти, наприклад, ті самі коробочки. Ну, подивимося, друзі, подивимося. Звісно, по випадінні це вже як пощастить, тому що можуть бути гаранти висипатися, можуть бути там, що в косі з 20 коробок там 2-3 прямо випаде. Тут хто його знає, воно взагалі як працює. Це вже будемо перевіряти вже буквально завтра, це все стартує от зранку. Продаж я маю на увазі коробочок.
З хірургічно точними залпами. Якщо відкриєте 49 коробок і не отримаєте машину, наступний контейнер гарантовано її міститиме. Ви отримаєте таку техніку, якої у вас іще немає. Також у кожному контейнері можна знайти випадковий приз, особисті резерви, кредити, навчальні матеріали, дні танкового преміум аккаунту або вільний досвід. У наборах за ігрове золото можна знайти ще більше
До речі, по наборах за ігрове золото. Вони тут у нас прописані. Зараз я вам виведу їх на екран, для того, щоб це було все наглядно. От дивіться, що в нас доступно. Перше, це набори з 3D-обвісами. Бачимо, от перший набір за 4000 золота. Не буду їх називати, просто в загальному. Другий набір за 4000 золота. І також у нас буде набір за 6350 ось золота. Тут у нас включно з 2D стилями. Узятий і підживлюваний миріумом. Також у нас є от унікальний член екіпажу Ермелінда фон Крігер. Ми її могли забрати у минулі вафентрагери. Тут вона продається з 3D-стилем EOS 1, який раніше на Леопарда 1, який раніше випадав у нас, по-моєму, з коробочок. Друзі, непогано він виглядає. Я, от, наприклад, на Леопарда це якраз 3D-стилі поставив. Також в цьому наборі йде 10 завдань на X5 досвіду, і це ще не все. Тобто там резерви, завдання на X5 досвіду, ну все зрозуміло, вони тут, до речі, зазначені, я тільки що сказав. Оцей набір вже коштує 6,5 тисяч золота.
Також є сімейний збір, унікальний член екіпажу Ермелінда фон Крігер, унікальний член екіпажу Макс фон Крігер, 2D-стиль інструменти інженера, був у нас у попередніх уже ітераціях Ваффентрагера, і дещо ще. По типу резервів бачимо на картинці. Вартість цього набору буде 5000 виходить золота. Ну і також є непотрібні, в принципі непотрібні 2D стилі, тому що я сумніваюся, що хтось їх буде брати за голду, бачите, як вони от виглядають. Плюс до того будуть продавати доволі так дорого 3D стилі от у тематиці Ваффентрагера на ТВП Т-5051, також от на М48А5 Паттона, на Бачатільйон 25Т і на об'єкта 140. По 5 тисяч аж коштують. Тобто це не дешево, друзі, це навіть не по 2, не по 2,5, а по фулки, так скажемо, зарядили по 5 тисяч от золота.
Нових технологій, членів екіпажу з родини фон Крігерів, золота й інших цінностей. Шукайте модулі в наборах в ігровому та преміум магазинах.
От бачите, і останній момент тут зазначені і показані, які в нас будуть набори. Бачимо, що все починається з 5, далі йде набір 25 от коробочок оцих, мінус 5% по типу як знижка, з 10% знижкою 75 коробок і з 15% знижкою 150 коробок. От по вмісту зараз ви бачите, що конкретно на українській мові і з описом, так скажемо, те, що є на офіційному сайті. От дивіться, перший набір у нас називається «Відкриття». Тут у нас 5 парадоксомодулів, 5 завдань на X5 досвіду, 1 особистий резерв на плюс 100% до кредитів на 1 годину. Далі йде набір Откровення, 25 парадоксомодулів, 2 ключі для гри на Blitztrager Auf E110. От бачите, там не було ключів, а оцей вже набір із 25 коробочками вже є 2 ключі для гри на Blitztrager Auf E110. Звісно, ці ключі нам знадобляться для того, щоб виконувати завдання і отримувати нагороди інженера. Друзі, інженера, хоча й безкоштовно, можливо, зможемо це все виконати, тому що можна буде зараз от виконати завдання, воно вже доступне у гаражі, от в рандомі просто на один ключик. Плюс до того за прогресію будуть давати, можливо, якщо не буде вафель у рандомі, можна буде, знаєте, випадково, то ще коли йде відлік загончиків, коли ви граєте, можливо, перескочити на інженера. Це вже подивимося. Я так думаю, за цей період часу всі зможуть пройти оці прогресії, хто захоче, що за гончаків, що за інженера, само собою. Ну і тут ще в цьому наборі 25 завдань на X5 досвіду, 5 особистих резервів на плюс 100% до кредитів на 1 годину. Далі йде набір із 75 От лутбоксами, набір просвітлення називається. Тут уже 6 ключів для Бліцтрагера AUTE 110, 75 завдань на X5 досвіду і 15 особистих резервів на плюс 100% до кредитів на одну годину. Ну і останній набір, найбільший 150 от коробочок, виходить 12 ключиків тут для гри на Blitztrager AUTE 110 дається, 150 завдань на X5 досвіду, 30 особистих резервів на плюс 100% до кредитів на одну годину. Тобто, в цілому, друзі, все, як і було раніше, по ціні ще я не знаю, можливо, вона не буде відрізнятися від того, що в нас було і раніше. Зараз постараюся вставити інформацію на приблизно такі самі лутбокси. Хоча тут ще нараховуються от резерви, можливо, трішки дорожче вони будуть коштувати, це вже подивимося, що до чого і як. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до завтра, друзі, подивимося, уже зустрінемося от із самого Ваффентрагера Парадокс. Па-па.